Шаткування і подрібнення курки та овочів для печені – це справжнє кухонне жахіття. Втім, швидше, ніж ви знайдете гострий ніж, ви можете підготувати чудову печеню з рубленого курчати й овочів, і все це одразу ж у сковороді, та готове до приготування лише за сорок п'ять секунд. Тож приєднуйтесь до Міка та Мімі, які покажуть, як готувати ситні страви для всієї родини, готові для приготування, розігрівання чи споживання за якісь вісім хвилин або швидше з неймовірним Булліт Експрес.
А ось і ми.
Хоу, привіт! Заходьте! О, ми прийшли раніше? Ні, цього разу ми вчасно, але ж де уся їжа?
Вони ще навіть не почали готувати. Будь ласка, заспокойтеся, у нас усе під контролем. Звісно, запросили нас на великий сімейний обід, а їжі щось зовсім непомітно. Певно, щойно з ліжка.
Дякуємо за довіру, бабусю. Що ж, один із вас на днях питав про індичий рулет. Для цього мені треба зняти змінну основу для приготування їжі.
Maker attachment. Oh, and by the way, can you see this?
До речі, ви звернули вже увагу?
The Bullet Express takes up no more room on your countertop than an ordinary two-slice toaster, unlike those big, bulky processors you have at home.
Булліт Експрес займає не більше місця на вашому столі, ніж звичайний подвійний тостер, на противагу всім іншим великим громістким кухонним комбайнам. Тепер для вишуканого домашнього рулету з індички розмарину нам знадобиться змінна основа – міксер.
Now, for a homemade delicious turkey rosemary meatloaf, we're gonna need our meal mixer attachment.
Вона кріпиться просто зверху.
Now, that just goes on top like that.
Ось так. Я просто вкину всередину трохи цибулі, трошечки розмарину, так.
I'm just gonna throw in some onions, a little bit of rosemary, okay? On goes the top.
Накриваємо кришкою, фіксуємо по боках.
Top on the sides in one, two, three, four seconds.
Одна, дві, три, чотири секунди.
Our rosemary and the onions chopped down to the perfect consistency.
І наш розмарин із цибулею подрібнені до ідеальної консистенції.
Now watch this, because you've never seen meatloaf done like this before.
А тепер дивіться сюди. Ви ще ніколи не бачили, щоб рулет готували саме так.
Wait, that's not ground turkey.
Чекайте, це ж не індичий фарш.
Right, ground turkey from the store can be full of fat.
Саме так. В магазинному індичому фарші може бути купа жиру.
We like to use whole skinless turkey breasts.
Ми ж візьмемо цілі індичі грудинки без шкірки.
In goes the breadcrumbs, right, on goes the top.
Додаємо панірувальні сухарі, закриваємо кришкою.
Now watch this.
Тепер дивіться, просто дивіться, як Булліт Експрес перетирає індичку, цибулю, розмарин і панірувальні сухарі до ідеальної консистенції.
Just watch how the Bullet Express grinds down the turkey and the onion and the rosemary and the breadcrumbs to the perfect consistency.
А тепер готові?
Now, you ready for this? Just watch this.
Просто дивіться.
I'm gonna take off the slice, take off the lid.
Відкриваємо по боках, знімаємо кришку.
Look at that. You've got perfect, can you see that?
Подивіться на це. Перед вами, бачите, індичий рулет зі свіжих індичих грудинок, очищених від шкіри.
Turkey meatloaf. Look at that. Made from fresh, skinless turkey breast.
Ви помітили, як бездоганно перетерлися розмарин і цибуля?
Can you see how the rosemary and the onion have chopped down to perfection?
Ви це бачите?
Look, can you see that?
Це найшвидший індичий рулет з усіх.
That's the fastest cooking meatloaf I've ever seen.
Неймовірно?
That's incredible.
І, безумовно, яке ж м'ясо без картоплі.
And remember, you can't have meat without potatoes.
Тож я приготую улюблену картоплю Міка – огратен.
So I'm gonna make Mick's favorite, potatoes au gratin.
Вона буде в духовці через тридцять секунд.
Oven ready in about thirty seconds. Oh, no, dear.
Хо-хо, ні, Люба.
Potatoes au gratin takes more like thirty minutes to prepare with the shredding and the slicing.
Картопля огратен готується довше тридцяти хвилин, включаючи шаткування і нарізання.
Well, Aunt Martha, watch how easy it is with the Bullet Express.
Що ж, тітонько Марта, дивіться, як це легко з Булліт Експрес.
I'm just gonna slice the whole potatoes and drop them in the top and watch how they slice right into the dish we're cooking them in.
Просто вкидаю кілька почищених цілих картоплин всередину, і вони нарізаються прямо у посудину для готування.
Look how easy that is.
Дивіться, наскільки це просто.
Then I'm gonna add some red onion.
Після цього додам трохи цибулі.
I can finally slice this onion without crying.
Нарешті я зможу нарізати її без сліз.
Потім наріжемо трохи фенхелю прямо в блюдо для додаткового аромату.
Next, I'm gonna add some fennel, slice that right into the dish for some extra flavor. And now watch this, guys.
А тепер дивіться сюди. Знімаємо кришку.
I'm just gonna take off the top, flip the disc,
Так. Переставляємо диск. І тепер ми
and now we are ready to shred.
готові до шаткування. Тож можна додати сир.
So I'm just gonna add the cheese, and look how beautifully that spreads right on top.
І дивіться, як гарно він натирається зверху.
О, це справді швидко.
Even you can't make it that fast, Martha.
Навіть ви могли б зробити це швидко, Марто.
There's no dessert like fresh, homemade apple pie.
Немає кращого десерту, ніж свіжий домашній яблучний пиріг.
Now I can get started right away with some cored apples.
Тож можна починати з яблук.
And this pie crust I made from scratch in about thirty-five seconds with the Bullet Express.
Та цієї основи, яку я зробила з Булліт Експрес сама за тридцять п'ять секунд.
And see how the apple slice right into the pie crust, making this just so fast and easy.
Дивіться, як яблука нарізаються прямо в основу для пирога. Наскільки швидко і легко.
Тепер усе, що мені лишається зробити, це накрити зверху та зафіксувати по краях за допомогою бабусиних штучних зубів.
Now, all I'm gonna do is add the top, and just to finish off, the outside with Granny's false teeth.
<laughs>
Just gonna add a little bit more cinnamon on the top, and now our fresh, homemade apple pie crust and the filling, both made from scratch, is now ready for the oven in less than sixty seconds.
Трохи посипемо зверху корицею, і наш свіжий домашній яблучний пиріг, глазур і начинка якого зроблені з простих інгредієнтів, а не з напівфабрикатів, готовий до запікання в духовці менш ніж за шістдесят секунд.
You see, with the Bullet Express, you really can prepare any full family meal ready to eat or eat in eight minutes or less.
Ви самі бачите, що з Булліт Експрес ви можете готувати будь-які ситні страви для всієї родини, готові для приготування чи споживання за вісім хвилин або швидше.
But it gets even better, because I'm gonna show you in a moment how the Bullet Express turns into a super powerful bullet juicer.
Але це ще не все. Адже за декілька хвилин я покажу вам, як Булліт Експрес перетворюється на суперпотужну соковижималку. Зустрічайте від виробників оригінального Magic Bullet абсолютно новий Булліт Експрес, універсальний восьмихвилинний кухонний комбайн. Так-так, відтепер ви можете приготувати будь-яку страву для всієї родини, готову для приготування чи споживання лише за вісім хвилин або ще швидше. Ваш Булліт Експрес має неперевершену змінну основу для рублення, нарізання та шаткування ваших улюблених продуктів, будь це овочі, м'ясо чи фрукти. А найголовніше те, що всі вони потрапляють прямо до тієї ємності, в якій ви будете готувати. Підготуйте все необхідне для свіжої яловичини та овочевої запіканки за сорок п'ять секунд. Просто наріжте картоплю та цибулю прямо у блюдо. Після чого зніміть кришку, переставте лезо, і тепер ваш Булліт Експрес готовий до шаткування. Натріть сир. І незрівнянна картопля огратен готова до запікання в духовці через тридцять секунд. Або наріжте картоплю соломкою прямо в сковороду для приготування оладок за якісь три секунди. Подрібніть сир, курку, помідори та халапеньо без жодних зусиль. Швидко і легко приготуйте велику тарілку начос для цілої вечірки. Швидко змініть основу. Тепер Булліт Експрес нарізає як професійний комбайн, а перемішує і подрібнює наче великий міксер. Дивіться, просто вкидаєте яєчні білки, розмарин, цибулю, хлібні крихти і два цільні шматочки індичої грудинки для подрібнення та змішування всіх інгредієнтів до ідеальної консистенції. І розкішний, нежирний індичий рулет з розмарином готовий до запікання за сорок п'ять секунд.
Булліт Експрес так само може замісити тісто за тридцять п'ять секунд. Лише подивіться, як він змішує всі необхідні інгредієнти для хліба, піци та навіть пирога щоразу бездоганно. Булліт Експрес має потужний чотирьохсотватний двигун, що справляється з будь-якою кухонною роботою, а місця на столі займає не більше, ніж тостер. До того ж, мити його напрочуд легко, під краном чи в посудомийній машині. Ваш Булліт Експрес вірно служитиме вам довгі роки. Ви можете витратити тисячі на повний набір кухонних приладів, які все одно не здатні робити все те, що може Булліт Експрес. Ви ще ніколи такого не бачили. Але завдяки цій телепропозиції вам не доведеться платити так багато за цей неймовірно зручний кухонний прилад. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте Булліт Експрес з суперпотужними змінними основами, кухонним комбайном і міксером за неймовірно низькою ціною, яку ви бачите на екранах. Ви також отримуєте ексклюзивну книгу рецептів вишуканих страв і напоїв на будь-який смак, приготовлених за вісім хвилин чи швидше. Але зачекайте, цю унікальну телепропозицію просто неможливо пропустити. Зробіть замовлення під час цієї програми та отримайте наш неймовірний бонус, що перетворює Булліт Експрес на супершвидку, суперпотужну соковижималку. Просто вкиньте всередину ціле яблуко чи грушу та подивіться, як швидко і легко Булліт Експрес вичавить сік, не проливши жодної краплини. Навіть цілі моркви миттєво перетворюються на свіжий сік завдяки потужному чотирьохсотватному двигуну. Дивіться, навіть гігантські кавуни зі шкірками не проблема для нашої соковижималки. Побавте себе незрівнянними фруктовими коктейлями, сповненими вітамінами і поживними речовинами. Це чудовий початок дня. Завдяки цій телепропозиції ви можете отримати у подарунок цю незрівнянну суперпотужну соковижималку у комплекті з Булліт Експрес. Тепер ви зможете не тільки супершвидко готувати, але й робити натуральний сік, отримуючи вітаміни і поживні речовини з цілих фруктів і овочів. І все це за неймовірно дружньою ціною. Покваптеся, адже час дії нашої унікальної пропозиції спливає разом із цією програмою. Телефонуйте прямо зараз і отримайте також змінну основу соковижималку. Наші оператори чекають на ваш дзвінок. Для придбання та отримання більш детальної інформації звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані. Не зволікайте, телефонуйте прямо зараз. Ви вже побачили, як Булліт Експрес готує будь-які ситні страви для всієї родини з простих інгредієнтів лише за вісім хвилин чи швидше.
Showing you how the Bullet Express can make any full family meal from scratch in just eight minutes or less. Now let me show you how the Bullet Express turns into the super quick, super powerful bullet juicer, extracting juice, vitamins, and nutrients from whole fruits and veggies, just like those commercial quality juicers that can cost up to a thousand dollars.
Тож зараз дозвольте мені показати вам, як Булліт Експрес перетворюється на супершвидку, суперпотужну соковижималку, отримуючи сік, вітаміни та поживні речовини з цілих фруктів і овочів на зразок усіх тих суперякісних і нечувано дорогих соковижималок.
Now watch how quick and easy this is.
Дивіться, як це швидко і легко.
I'm gonna start with some whole apples.
Почнемо з кількох цілих яблук.
No need to take off the skin because it's full of nutrients.
Немає потреби зрізати шкірку, в ній багато поживних речовин.
And look how much juice you can get out of an apple.
Подивіться, як багато соку ви отримуєте з яблука.
Now I'm just gonna add a handful of blackberries
А тепер додам трохи ожини А чотирьохсотватний двигун настільки потужний, що вичавить сік і вітаміни із цього буряка.
Жодного цукру, жодних консервантів, жодних добавок. Бабуся, будь ласка, спробуй.
Ми не нарізали і не очищали жодних інгредієнтів. Просто помили їх і отримали незрівнянний восьмисекундний коктейль, який я називаю вибухом здоров'я. Незрівнянно.
А зараз ми приготуємо восьмисекундний коктейль, який я називаю «Безтурботний відпочинок». Почнемо з кількох цілих апельсинів. Як усім нам добре відомо, апельсини насичені вітаміном С.
With vitamin C.
Після цього додамо трохи винограду, який сприяє зниженню кров'яного тиску.
Blood pressure.
Далі додамо кілька цілих груш. Лише подивіться на них. Вони так само насичені вітаміном С, але в них також є калій і бета-каротин.
Beta carotene. Look at that.
Дивіться. А тепер нарешті я додам трохи кавуна. Бачите? Зі шкіркою та всім іншим.
Difference with a bullet
Для Булліт Експрес немає різниці. І подивіться, скільки соку виходить. А тепер, Ральфе, хочу, щоб ти спробував це.
Try this. And remember,
І пам'ятай, Ральфе, цей фруктовий коктейль насичений усіма основними вітамінами і поживними речовинами. Чому ти раніше не казав, що здоров'я таке смачне? <laughs> Ти не питав ніколи. А що б ви хотіли? Що ви любите найбільше? Зустрічайте від виробників оригінального Magic Bullet абсолютно новий Булліт Експрес, універсальний восьмихвилинний кухонний комбайн. Так-так, відтепер ви можете приготувати будь-яку страву для всієї родини, готову для приготування чи споживання лише за вісім хвилин або ще швидше. Ваш Булліт Експрес має неперевершену змінну основу для рублення, нарізання та шаткування ваших улюблених продуктів, будь це овочі, м'ясо чи фрукти. А найголовніше те, що всі вони потрапляють прямо до тієї ємності, в якій ви будете готувати. Просто наріжте картоплю та цибулю прямо у блюдо, після чого зніміть кришку, переставте лезо, і тепер ваш Булліт Експрес готовий до шаткування. Натріть сир. І незрівнянна картопля огратен готова до запікання в духовці через тридцять секунд. Або наріжте і подрібніть моркву, селеру, цибулю, картоплю та порей прямо у кастрюлю. Додайте бульйон. І незрівнянний домашній овочевий суп можна ставити на плиту вже через тридцять п'ять секунд. Швидко змініть основу. Тепер Булліт Експрес нарізає як професійний комбайн, а перемішує і подрібнює наче великий міксер. Дивіться, просто вкидаєте яєчні білки, розмарин, цибулю, хлібні крихти і два цільні шматочки індичої грудинки. І розкішний, нежирний індичий рулет з розмарином готовий до запікання за сорок п'ять секунд.
А готувати десерти ще ніколи не було так легко. Подивіться, як Булліт Експрес перетирає крекери та перемішує їх з маслом для утворення чудової скоринки. Тепер змішайте вершковий сир, яйця, ваніль, цукор і лимонний сік. Та подивіться, як Булліт Експрес перетре й перемішає все це в ніжну однорідну начинку для неперевершеного сирного пудингу, який можна приготувати в духовці менш ніж за шістдесят секунд. Це просто чудово! Ви можете витратити тисячі на повний набір кухонних приладів, які все одно не здатні робити все те, що може Булліт Експрес. Ви ще ніколи такого не бачили. Але завдяки цій телепропозиції вам не доведеться платити так багато за цей неймовірно зручний кухонний прилад. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте Булліт Експрес з суперпотужними змінними основами, кухонним комбайном і міксером за неймовірно низькою ціною, яку ви бачите на екранах. Ви також отримуєте ексклюзивну книгу рецептів вишуканих страв і напоїв на будь-який смак, приготовлених за вісім хвилин чи швидше. Але зачекайте, цю унікальну телепропозицію просто неможливо пропустити. Зробіть замовлення під час цієї програми та отримайте наш неймовірний бонус, що перетворює Булліт Експрес на супершвидку, суперпотужну соковижималку. Просто вкиньте всередину ціле яблуко чи грушу та подивіться, як швидко і легко Булліт Експрес вичавить сік, не проливши жодної краплини. Навіть цілі моркви миттєво перетворюються на свіжий сік завдяки потужному чотирьохсотватному двигуну. Дивіться, навіть гігантські кавуни зі шкірками не проблема для нашої соковижималки. Побавте себе незрівнянними фруктовими коктейлями, сповненими вітамінами і поживними речовинами. Це чудовий початок дня. Завдяки цій телепропозиції ви можете отримати у подарунок цю незрівнянну суперпотужну соковижималку у комплекті з Булліт Експрес. Тепер ви зможете не тільки супершвидко готувати, але й робити натуральний сік, отримуючи вітаміни і поживні речовини з цілих фруктів і овочів. І все це за неймовірно дружньою ціною. Покваптеся, адже час дії нашої унікальної пропозиції спливає разом із цією програмою. Телефонуйте прямо зараз і отримаєте також змінну основу соковижималку. Наші оператори чекають на ваш дзвінок. Для придбання та отримання більш детальної інформації звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані.